Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі! Переживаємо сьогодні вже четвер, другий день Великого посту. І яке слово сьогодні нам церква дає? Я там під відео стараюся подати текст цього фрагменту Євангелія на кожен день, щоб можна було собі ще раз прочитати його. І одне речення, над яким я затримуюся, де Ісус говорить вже до всіх людей. Там в цій Євангелії, якщо ви помітите сьогодні, то спочатку Він звертається до учнів, говорить про страждання, про смерть, про воскресіння, і пізніше говорить вже до всіх. І Ісус каже, коли хто хоче наслідувати, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, нехай візьме свій хрест щоденно і нехай йде за мною. Ось це речення, воно дуже глибочезне, так стараюся коротко звернути так на кілька аспектів в цьому реченні. І перше, що мали би звернути увагу, це наша добровільність. Ісус каже, коли хто хоче. Тобто немає жодного примусу, це моє якесь вільне. Я маю сам вирішити, що я хочу. Ніхто мене не змушує. І це в цьому велич, це Господньої любові, що ми не є якимось запрограмованими роботами, ми маємо цю вільну волю, коли я хочу. Другий момент – це маю зректися самого себе. Ісус каже, якщо хто хоче, нехай зречеться самого себе. Тобто, якщо я буду егоїстом, так просто кажучи, то я не зможу наслідувати Ісуса Христа. Тобто я маю включити свою, як би сказати, бачення, включити своє бачення іншої людини. Я маю вміти помічати інших, не тільки все я, я, я і егоїзм. Виключається тут егоїзм в наслідуванні Христа. Третє, нехай візьме свій хрест щоденно. І тут ключове слово «свій хрест». Зрозуміти, що не Бог мені накидає хрест, якогось, що я там маю йти з хрестом, тільки є якісь мої хрести. Бог, напевно, любить нас і не хоче нас обтяжувати якимись хрестами, тільки ми маємо розуміти, що є якісь мої наслідки гріха, є якісь мої недоліки, і можуть бути хрестом для мене, які я маю взяти. І йти за Ісусом Христом, тобто наслідувати Його.
Вступати в Його сліди. І це наслідування Ісуса Христа таке з мудрістю, це, напевно, було б наслідувати Його в любові. Це фундамент, це те, ким є Бог. Він є любов'ю. Якщо я хочу наслідувати Ісуса Христа, то старайся це зробити в любові. І якщо ти будеш в любові наслідувати, то решта вже буде набагато простіше. В любові все включається. Але так чомусь найбільше мені от якось сьогодні це промовляє, ця добровільність, що якщо ти сам хочеш, ти це вибираєш. Дуже часто люди от говорять за це бажання, і чи це в тих взаєминах десь в сім'ї, чи це в стосунках між хлопцем і дівчиною, хтось там говорить, що в мене не було часу, і дуже часто так витикають, якби ти хотів, якби ти мав бажання, чи там мала бажання, ну то ти би і знайшов, чи знайшла би час і так далі. Да? Дуже часто якось от ми використовуємо цю фразу, що якби хотів. Мав можливість вже в житті кілька разів пережити такі досить вагомі такі моменти, от, власне, які полягали на цьому хотінні чи на цьому бажанні. Це перше, це навіть вступаючи до ордену, да? Вступаючи на цю дорогу монашества, мусив вже виразити своє бажання, що я хочу. Пізніше, коли складав обітниці, теж мав сказати, що я хочу, що мене ніхто не змушує. Ну і, звісно, тоді, коли стояло питання просити в Бога і приймати цей дар таїнства священства, теж мав виразити згоду. Тобто якось неодноразово це моє бажання сказати, що я хочу сам, досвідчував вже це в житті. Тому, щоб ми не чулися примушені, Господь нас любить, ми є вільні, але якщо ми хочемо його наслідувати, то ключове слово, що я хочу цього сам. Дякую за сьогодні всім тим, хто хотів послухати, хотів подивитися, і до наступної зустрічі.